Друзі, вітаю! двадцять друге грудня. Слава Україні! І так, друзі, може кого буде цікавити. Вирішив продати одну із незавершених форм. Ця форма, це була одна із самих перших, коли я робив собі форми для е, виробництва своїх нуклеусів. Я вирішив зробити для себе також десятирамковий корпус дадановський. Е, начертив, намалював, почав збирати, і потім розпочався сезон і тому подібне. Поки сезон пішов, у мене часу не було. Потім, коли почав з'являтися час для якихось робіт, я почав виробляти на замовлення форми, а вона все стояла, стояла, так як мені не потрібно було. І достояла. На сьогоднішній день вона, скажімо так, я почав розуміти, що вона мені не нужна буде. Вона мені просто-напросто не потрібна буде, ця форма. Чому? Тому що ну, я не виджу для себе лиття корпусів або нуклеусів для продажу. Це нудна робота, вона мені зовсім не подобається. Е, мені скучно на такій роботі, і я не люблю таку роботу. Я люблю щось е, більш цікаве. От так, як, наприклад, виробництво форм мені більш цікаво, ніж стояти та лити П П У вулі або нуклеус. І розумів, що мені такий в дальнішому корпус самому теж не потрібним буде. І за цього вирішив продати. Вирішив продати буквально за смішну ціну е- на цей комплект, як він зараз виглядає, так як, ну, це справді смішна ціна. Якщо б навіть ви у мене замовили проект, після чого порізали з тим проектом на якійсь фірмі, такое, скажімо так, такий корпус обійшовся близько, ну, мабуть, сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Ну, плюс-мінус. Нехай буде шістнадцять, нехай буде п'ятнадцять. Я його готов віддати за десять тисяч гривень, тільки із-за того, бо він мені не нужен, не потрібен. І навіть впевнений, що навіть його збирати не буду, так як е, ну, він мені зовсім не цікавий. Розміри цього корпуса п'ятсот тридцять на чотириста, зараз перемірю, чотириста шістдесят п'ять. Е, має можливість ділити корпус пополам. Тут ставиться вставка, приварюється. Комплектуючі до нього отут нарізані, шитки складені, щось і пошліфоване, щось уже навіть подварене, чекає дальнішої судьби.
Е, ну, також треба тут ще дозамовляти деякі деталі. Тут ще не е, намальований підйомний механізм, так як в початку е, проєктування своїх форм я ще не міг, ну, не було стільки навиків, щоб малювати відразу з, е, з підйомником і тому подібне. І то тільки згодом, коли я вже розібрався більш досконало, тоді я вже потрошки інакше став проєктувати. І ця форма також, вона трішки відрізняється від проєктування вже нових, так як тут вже враховані деякі нюанси, котрі мені, ну, дозволяють легше збирати форму. Ця же ще більш така, скажімо так, скажімо так, перша. Вона працює, от так, буде, вірніше, працювати, якщо кому потрібно, і так, як і ці мої форми. Е, вже працюють, працюють, працюють і далі будуть працювати, поки мені потрібні будуть нуклеуси. Так що, друзі, якщо кому потрібно, десять тисяч гривень є, е, ну це вже зібрано, ну як зібрано, зібрано лише сам е, внутрішня часть. Це все ще не приварено, так як тут потрібно дальніші дії робити. Тут потрібно приварювати фальц. Фальца, кстати, нема, бо в самому початку я заказував калібровочний квадрат, котрий дуже дорогий, і зараз я вже від цього відмовився. Тут вже просто потрібно замовити, би нарізали. Ну і хоча і то не дешевше вийде, але все рівно. Замовити, щоб вирізали ще фальці, нижній і верхній фальц. Ну це я все беру на себе, ну в плані не беру на себе, а допоможу вам а, з цим. Якщо хтось вирішив придбати, я домалюю ці всі підйомник, домалюю, а, які потрібно фальці, нижній, верхній, скинемо на фірму, вони поріжуть, ви розрахуєтеся і будете мати е, ну, наступні комплектуючі для її зборки. Так що, друзі, ну, тут всі деталі. Раніше я робив, ну, по-інакшому. От, наприклад, ця деталь, е, ну, от тут ніяких отворів немає. Я то знав, що це деталь. Ну, зараз я вже, наприклад, ці деталі роблю відразу з отворами, щоб потім самому не сверлити. Так що є різні нюанси. Навіть от в цій деталі раніше теж отворів не було. Вона була просто, я її розчерчував, потім сверлив і вже потім приварював. Зараз же це все по-інакшому працює. Ну, от такі отвори були. Ну і, наприклад, ця деталь вже теж трошки інакша е, на сьогоднішній день. Так що, друзі, якщо кого цікавить, десять тисяч гривень, е- готовий, готовий порізаний метал на дев'яносто відсотків форми, котрий ви самостійно можете дособирати і мати, якщо кого цікавить, корпус на десятирамковий з можливістю ділити його навпіл. Якось так. Все, друзі. Кого цікавить, звертайтесь. Номер телефона нуль п'ятдесят п'ятдесят три дев'яносто сімсот тридцять вісім.
Залюбки відправлю, кого буде цікавити. Так як форма спроєктована добре, якісно, я знаю, що вона буде добре працювати, вона зроблена з розумом, ну просто з нетеперішнім розумом. На сьогоднішній день е- мені поприїжджали знову форми. Одна, друга, тобто це третю збираю. Завтра, післязавтра повинні мені ще приїхати. Дві або три форми, навіть там вже не пам'ятаю. Так що, так що буду далі комплектувати. Все, друзі. Кого цікавить, звертайтеся. Будуть питання, дзвоніть, я відповім, якщо якогось ще будуть питання. Е, все, на цьому буду завершити. Слава Україні!